День двадцять четвертого лютого двадцять другого року нам запам'ятався на все життя. Ми прокинулися від того, що на прикордонній заставі були вибухи. І вже о шостій годині ранку колони танків проходили через Вільхуватську громаду, е, стояли під домами. Щоб не наражати себе на небезпеку, ми ховалися в підвалах і звідти вже намагався зв'язатися з класними керівниками, зв'язатися з водіями шкільних автобусів, е, щоб оповістити всіх дітей, що навчання на сьогодні відміняються. Отже, нас окупували. Це були дуже е, страшні, незрозумілі е, відчуття, е, нескінченні колони танків, нескінченні. Ми прозвали російську армію самою довгою армією у світі. Вже в понеділок, двадцять восьмого лютого, на зібранні педагогічного колективу ми приймаємо рішення про те, що будемо працювати дистанційно для того, щоб наші діти змогли все ж таки отримати освіту і не загубили цей рік. Наскільки це було можливо? Деякий час зберігався зв'язок, тому класні керівники, вчителя працювали. Коли зв'язок зник, то ми наладили комунікацію через підвіз хліба, бо машина сільської ради їздила по селам, возила хліб, класні керівники надавали завдання своїм учням через цю машину, через батьків, а назад отримували зошити з виконаними домашніми завданнями. І е, нас в цей час ще е, ні вчителів, ні освітній процес якби окупанти не чіпали. Вони знаходились в селі, знаходились на прикордонній заставі, на блокпостах. Декілька разів здійснювали перевірку ліцею. Перший раз прийшли перевіряти, шукали портрет Бандеру. Ми там угорали. Знайшли тільки Шевченка. Забрали кроваті, забрали постіль, все, що їм треба було з нашого гуртожитка. Да, щоб воно нам не заважало. <clears throat> Через місяць десь пройшла ротація, ЛДНРівці зайшли, ті були на більш такі ретельні, вони почали перевіряти комп'ютерну техніку, ноутбуки, планшети, що ми там вивчаємо, що ми там викладаємо. Кабінет хімії перевіряли, заставили опечатати лаборантську, щоб ми їх не отруїли, дуже цього лякалися.
Їх перевіряючий п'ять годин ходив по школі. В початковій школі він кожну деку дитячого з трудів відкривав і роздивлявся. Я не знаю, що він там шукав. Мені було так... <laughs> Я не зрозумів. Один з офіцерів російської армії, він зацікавився навіть історією України, розпитував, за якими ми програмами працюємо. Був дуже здивований, що у нас є програми до національних меншин. Підручники взяв з історії, взяв книжечку, така є книжечка дітям про НАТО. Але все одно ми продовжували працювати, вони в наш освітній процес не вмішувалися. І першого червня ми в актовій залі закладу провели останній дзвоник для наших діток, щоб вони отримали табеля успішності. Ті учні, які закінчували дев'ятий та одинадцятий клас, мали можливість отримати свідоцтва на підконтрольній території України в місті Валки Харківської області. Але лінія фронту на той час проходила по річці Северський Донець. На цій річці у нас існує Печеніжське водосховище. І дамба через Печеніжське водосховище – це було єдине місце, де можна було покинути територію окуповану, вийти на територію підконтрольної України. Раз на тиждень окупанти надавали можливість людям вийти, випускали тільки жінок і дітей. І е, кожного тижня там збиралися тисячні очереді, тисячі людей намагалися вийти. Було дуже важко було миритися з тією ситуацією. Також, думаючи про безпеку своїх дітей, моя жіночка з дітьми в кінці травня вийшла. Знаєте, <clears throat> зараз я опаную, опаную. Дружина мого брата, вони мешкають в Харкові, вона, у неї, у неї якраз тридцять першого травня день народження. Ми ж це робили все втихаря, щоб ніхто не знав, нікому не сповіщали. Так коли вони вийшли, вона, <clears throat> вона сказала, це найкращий подарунок.
Да. Тож важко згадувати <clears throat> всі ці події. Отже, тим не менш, вже в, влітку в Куп'янську вже була сформована нова адміністрація окупаційної влади, і потім почали вони відновлювати райони, бо вони не розуміли наші територіальної, реформу територіальних громад. Тому наша Вільхуватська громада знову підпорядковувалась Великому Бурлуку, коли раніше ми були в Великобурлуцькому районі. І шостого серпня вони завітали вже відділ, представники відділу освіти, завітали до нас в ліцей, провели збори колективу, на яких зразу заявили, що з першого вересня ми переходимо на російські програми, російські підручники. Вчителів української мови запевнили, що вони будуть викладати мову <clears throat> корінних народів, є такий предмет в російських школах. Пообіцяли всім мінімум двадцять дві тисячі рублів заробітної плати. На цьому зібранні я зразу зауважив, що я не буду співпрацювати. І, знаєте, був так видвинут директором вчитель фізики, він не одмовився, не одмовився і почав вже далі працювати і здійснювати освітній процес. На жаль, практично дев'яносто відсотків колективу пішло на роботу. Вчитель фізкультури виїхав через територію Росії, вивіз свою сім'ю для того, щоб не попасти під цю машину. Ну, я ще деякий час цікавився роботою школи, іноді приходив, цікавився програмами. Знаєте, що мене дуже здивувало, що у них промивка мізків починається з п'ятого класу предметом обществоведення. А інформатика, наприклад, обов'язково, вона тільки з сьомого класу, а до того її можна вивчати факультативно. Тож, таки, ну, а що стосується історії, я за фахом вчитель історії, так історію з часів Радянського Союзу вона не змінилася. Якщо хтось вчився в Радянському Союзі і пам'ятають підручники історії Радянського Союзу, вона точно така, тільки там написана історія Росії. Тож, за те, що так, така вона була позиція, двадцять восьмого серпня до мене завітала російська військова поліція. Забрали мене, забрали телефон, ноутбуки і відвезли до Великого Бурлука в катівню. Там я провів десять днів. Методики у них дуже цікаві. Росіяни, поліція забирає людей, а ЛДНРівці, вони там виконували роль сторожових псів. Вони катували, вони знущались над людьми психологічно кожного дня.
Ну, потім несподівано шостого мене відпускають. Ну, для того були там приліти по Великому Бурлуку хаймерсами достали. І вони почали самі трішечки боятися, і, бо у нас в катівні не тільки ми сиділи, а сиділи їхні люди, які провинилися там, військові. Тож почали нас відпускати. Ми не, ми не розуміли, що, що відбувається, бо інформаційний вакуум, який на окупованій території, не можна узнати новини, що відбувається, що відбувається. Так, тільки десь щось там почули, або якщо у когось там зберігся ще спутник, спутникове телебачення, можна було подивитися українські новини. І дев'ятого-десятого вересня через наше село знову почали двигатися колони, але в іншому боку. Почали вони чомусь біжати, їхали на чому тільки можна. Забрали в сусідньому ліцею автобус, їхали на скутерах, навіть там хтось прицепився до автобусів на чомусь, і ну, таке щось було незрозуміло. Але в неділю одинадцятого вересня все стало зрозуміло. В село заїхали танки. Ну, ми навіть танки, техніка, їде щось. Але до мене приходить сусідка, каже, бачив танки з українським прапором. Ну що ж, пішли з нею на блокпост запитувати, що там хто. Дійсно, наші хлопці стоять. Отже, ввечері ще завітав сразу голова сільської ради, каже, ну що, будемо працювати? Я кажу, звичайно, будемо. В понеділок ми провели е, зібрання всіх, хто залишився з учителів. Е, мета одна була з'ясувати, скільки дітей залишилось, хто виїхав е, і що ми будемо робити далі. На жаль, е, це ми з'ясували, але, на жаль, що робити далі, ми не могли довго відновити навчальний процес. Департамент освіти не надавав ніяких інструкцій. Департамент взагалі залишається осторонь. Єдине тільки усне розпорядження, що не можна е, брати вчителів, які співпрацювали. Отже, крім того, відсутність зв'язку, відсутність світла, сім кілометрів до кордону постійно прильоти. Тож у них там як навчання, так прильоти до нас. <clears throat> Безпекова ситуація дуже страшна. Ну, тим не менш, з головою сільської ради, з військовою адміністрацією, перше, що ми робимо, це завдяки волонтерам забезпечуємо школу генераторами, щоб у нас було світло, забезпечуємо спутниковим зв'язком.
І е, починаємо відновлювати процес, але вдалося нам тільки першого листопада відновити початкову школу, бо брак вчителів, мене їх просто немає. І ніхто не приїде в нашу деревню і не буде там працювати. А мої вчителі, ті, хто пішов на співпрацю, так же, як вже сьогодні говорилося, дехто в Харкові прекрасно працює, дехто в Чехії прекрасно працює. Це в Харкові, да. В Чехії, не знаю, там іншими. Тож, брак вчителів – це головна проблема. І тим, тим не менш, ми змогли початкову школу відкрити. Учнів з п'ятого до одинадцятого класу ми переводимо в сусідній ліцей нашої громади, Приколотнянський ліцей. Там вдалося з двох ліцеїв зібрати більш-менш повноцінний колектив для того, щоб здійснювати навчання. Завдяки програмі міністерства «Школами разом» і підтримки міжнародних партнерів всі учні нашої громади, ну та й стосується не тільки нашої, а всіх, мабуть, деокупованих громад, отримали планшети і отримали хромбуки, да, хромбуки. І це дало можливість забезпечити навчальний процес більш, більш якісним. Ну, але ще за зв'язком дуже-дуже погано. Якщо в школі в мене є інтернет, то не у кожного учня вдома є інтернет. І е, ми ось тут сьогодні говорили вже про е, спілкування дітей. Незважаючи на те, що у нас постійно здійснюються обстріли, е, все одно ми намагаємося влаштувати дітям свято. Свято для всіх дітей, які залишилися на нашій території, а їх більше шістдесяти. Хоча в школі в мене навчається зараз початковий тільки п'ятнадцять, це діти старших класів. Так от ми влаштовуємо для них різні заходи, починаючи з Святого Миколая, перший заход у нас був, і потім новорічні свята і так далі. На, на кожне свято ми намагаємось їх, ну, звичайно, мабуть, практично втіхаря зібрати в школі. Стараємося зібрати їх не всіх зразу, а групами. Ну, наприклад, там на десять часов ми зібрали групу, яка приїхала там з сусіднього села, там більш п'ятнадцяти дітей, вони приїхали, ми їм надали, завдяки також волонтерам і сільської ради, ми їм надали там подаруночки, смаколики, головне смаколики, більш нічого дітям не треба, вони нічого не відять. І можливість у них була поспілкуватися між собою.
Також інші волонтери також ми залучаємо, приїжджають. Це дуже добре. І в цьому році в перший клас нам вдалося залучити вчительку початкових класів ще з іншої громади, і також вдалося залучити п'ять першокласників до навчання. Тож ми працюємо, ми ні в коїй мірі не залишаємо. Я не знаю, що буде далі, як ми зможемо відновити весь, весь ліцей. Це дуже-дуже складно. Але така мрія є і таке бажання є. Головна мрія, що в мене особиста мрія, що як тільки дозволить безпекова ситуація, щоб в моєму ліцеї був туристичний автобус, і ми могли дітей наших, які вже два роки практично, крім дома, там десь по вулиці в селі пройти, нікуди не виходять, нічого не бачать, повести їх Україною, мандрувати Україною, щоб вони побачили життя, щоб вони пишалися Україною, щоб вони бачили, що з себе представляє їх родина. Бо, ну, як вчитель історії я можу сказати, що краще один раз побачити, чим двадцять разів почути. Також хочу що сказати велике спасибі Просвіт, бо завдяки е, якраз їх інтерв'ю і завдяки їх підтримки, ну, я себе почуваю трішечки необхідним. І я відчув на те, що я не один, і що ми разом, і ми разом можемо щось змінити. Дякую.
Дякую вам, пане Євгене.